Ігор Мосійчук знову на стрьомі. СБУ проводить унікальну спецоперацію, знищуючи третину стратегічного авіапотенціалу Росії, та ще й таким способом, який здатний вразити Супермена, Тора і Халка разом узятих. Після знищення стратегічних аеродромів, стратегічних літаків, стратегічного нерву Путіна, після паніки у Кремлі – бах! Ігор Мосійчук каже, що не все так однозначно. Коли вся країна аплодує спецоперації, Мосійчук вже шукає, куди ховатись від Орєшніка. Коли ми святкуємо чергову перемогу, він стверджує, що переговори в Стамбулі зірвано. Зірвано те, що і так по факту є фікцією, тому що Росія не хоче миру, принаймні справедливо, вона хоче капітуляції. Переговори в Стамбулі зірвано, відновлення стамбульського процесу ускладнене, під загрозою угода про нейтральність Антарктиди та безпековий форум гномів Біловезької пущі. Хто ще залишився не під ковдрою, сховайтесь, бо коли СБУ перемагає, це смерть дипломатії. І ось він вже готує валізу на випадок ядерної зими. Термобілизна, тушонка, антидепресанти і, звичайно, книжка «Джокер». Усі кажуть, унікальна операція, а пан Мосійчук підозрює, що це все змова хіпстерів. Одним словом, якщо наші валять по Москві, а Мосійчук не пише, що все це провокація для зриву стамбульського формату, значить, його зламали. Всім, хто дослухається до ватних консерв Кремля, слава тривозі від вашого Ігоря, не дай Боже, перемоги Мосійчука. А усім притомним шани і миру. СБУ, доземний уклін за гарний вихідний.